Велике перезавантаження влади, про необхідність якого так багато говорилось останнім часом, нарешті завершилось. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко стала прем'єр-міністеркою України, а колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль став першим віце-прем'єром, міністром енергетики України. Ура! Це ж перемога! Справжня! І тепер, після потужних змін у владі, які провів найвеличніший політичний діяч сучасності, нові обличчя в українському уряді виглядають так. Вітаю, друзі! На тлі призначення нового міністра енергетики та надзвичайної ситуації, що склалася в українській енергосистемі через нещодавні російські удари у жорстку зимову погоду, президент Володимир Зеленський взявся аналізувати роботу низки мерів великих українських міст, зокрема Києва, Одеси, Дніпра, Кривого Рогу та Харкова, де проблеми одні з найтяжчих.
Багато бачимо зроблено, зокрема в Харкові. Там місцева влада підготувалась. Київ, на жаль, зробив значно менше. Дуже мало зроблено в столиці. Навіть цими днями я не бачу інтенсивності. Треба зараз все це терміново виправляти. Повинні бути рішення.
Ну, ви зрозуміли, проблеми є у всіх, але скрізь люди працюють, стараються. А ось у місті Києві Володимир Олександрович чомусь не бачить інтенсивності в роботі влади, навіть в ситуації з ліквідацією наслідків ворожих обстрілів. Після такого потужного медійного обстрілу мерії Києва в атаку на київську владу ринулись цілі табуни позитивних блогерів з вулиці Банкової, які вже, відверто кажучи, після звільнення всемогутнього завгоспа засиділися без діла в тилу разом із начищеними лайнометами. Понад 10 років Віталій Кличко очолює Київ, але не зміг навести лад навіть з ливнівками. Що вже говорити про енергетичні об'єкти? Обурювався такий собі Володимир Золкін. Коли Київ топило від елементарного дощику і Кличко нічого не міг з цим зробити, то хто повірить його заявам про порятунок київської енергетичної інфраструктури після ракетних ударів? Бився в істериці позитивний блогер Банкової. Володимир Золкін – висхідна зірка зеленої журналістики. Він народився у Києві у 1981 році. Вищу освіту здобув у відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна» за спеціальністю правознавство. Після строкової служби у Збройних силах України деякий час працював у структурах МВС і МНС.
У 2010 році його було затримано, а у 2014 році засуджено на 14 років позбавлення волі за звинуваченням в умисному вбивстві. Втім, вже у 2017 році Золкін вийшов на свободу за умовно достроковою процедурою і вирішив повністю змінити напрям своєї діяльності. У 2019 році на порталі YouTube з метою висвітлення політичних подій в Україні Золкін створив свій відеоблог. З самого початку він позитивно відгукувався про проведення акції «Безсмертний полк» у місті Києві, а 9 травня 2019 року навіть вітав українців з Днем Перемоги. В той же час Золкін негативно відгукувався про президента Петра Порошенка, тенденційно висвітлював акції протесту з рожевими гумовими свинками, які проти п'ятого президента України проводив Національний корпус, і закликав до миру на Донбасі. Звісно, що така активність не пройшла повз увагу паспортизованих зелених росіян, які в тому ж таки 2019 році прийшли до влади в Україні. З початком широкомасштабної війни Банкова залучила Золкіна до лав своїх пропагандистів. Зокрема, йому довірили проведення інтерв'ю з російськими військовополоненими, що викликали широкий резонанс у суспільстві і водночас різку критику з боку міжнародних правозахисних організацій, які вбачали в діяльності Золкіна порушення міжнародних конвенцій щодо поводження з військовополоненими. Хай там як, але заслуги пропагандиста були винагороджені зеленим начальством. І в жовтні 2025 року Золкіну навіть довірили вести ток-шоу «Плюси-мінуси» на віджатому у Ахметова каналі «Ми Україна». Крім Золкіна, в бій проти Кличка Банкова кинула еліту своїх лайнометних військ, колишнього луганського прокурора Сірожу Іванова і скандального проросійського політтехнолога Вову Петрова. Першого свого часу, як стверджують ЗМІ, вигнали з прокуратури в Луганську за зловживання спиртними напоями на робочому місці, після чого він раптом виявив у себе дар дуполизання. Чи то пак талант журналіста специфічної політичної орієнтації, що врешті-решт і привело його на канал 1+1. Втім, і там наш герой надовго не затримався, бо, як стверджують злі язики, так і не зміг кинути свого улюбленого друга – зеленого змія. Ну а що стосується Вови Петрова, то тут ситуація є ще більш сумною. Фігурант бази «Миротворець», фігурант кримінальної справи секс-скандалу у 2018 році, автор сумновідомого педофіл-гейту в Артеку, який допоміг двічі несудимому Януковичу перемогти на президентських виборах у 2010 році. Автор ідеї залучення тітушок для боротьби з опозицією і прочее, прочее, прочее.
Ці два брата Вар'ята мають таку велику цінність для Банкової, що з початком широкомасштабного вторгнення їх одразу було заброньовано від мобілізації. Як повідомляє народний депутат Ярослав Железняк, Сережа Іванов трудиться в комерційній структурі, яка є постачальником державної компанії «Енергоатом». А Вова Петров працює трунарем в Національному військовому меморіальному кладовищі, яке підпорядковане віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад і територій Олексію Кулебі. Так-так. Тому самому Кулебі, який стверджував, що цвинтар – це єдине, що на сьогоднішній день об'єднує Україну. Саме завдяки розслідуванню депутата Железняка ми стали краще розуміти прихований від людського ока потаємний сенс цієї фрази. З'ясувалося, що цвинтар сьогодні справді об'єднує віце-прем'єра Кулебу, принаймні з трунарем Петровим, задля благородної мети – допомогти останньому відкосити від мобілізації. Ось таке у нас зараз відновлення, дорогі українці. І такі кадри захисників зеленого режиму. А що ділать, якщо інших немає? На безриб'ї і рак риба, і Вова Петров – журналіст. Враховуючи, що це вже була не перша атака на київську владу, Віталій Кличко цього разу вирішив не відмовчуватись і дав потужну відповідь найвеличнішому політичному діячеві сучасності. Цитата. Якої інтенсивності в роботі в Києві в надзвичайній ситуації президент не бачить, зокрема останніми днями, як він казав. Коли після руйнівної атаки з 6 тисяч будинків без тепла за кілька днів залишається лише близько 400. Коли комунальники цілодобово на лютому морозі лагодять пошкоджену ворогом критичну інфраструктуру, щоб повернути людям тепло і воду. Коли енергетики намагаються теж, працюючи 24/7, повернути хоч на якісь години світло в домівки киян. Коли ми підключаємо до автономних джерел соціальні заклади, лікарні, пологові будинки, заклади для літніх людей, психоневрологічні диспансери. Коли соціальні працівники розносять гарячу їжу одиноким лежачим киянам. Коли в пунктах обігріву цілодобово чергують працівники, щоб приймати киян. Коли заживлюємо від генераторів об'єкти критичної інфраструктури. Такі заяви насамперед нівелюють самовіддану працю тисяч людей, фахівців. У них хоч і немає зброї в руках, але своїми невтомними зусиллями вони теж борються за свою країну.
А тим часом суцільний хейт. А, Кличко порадив тим, хто має можливість переїхати за місто, щоб не замерзали без світла і тепла. Ті, хто мають можливість тимчасово виїхати. Я, принаймні, говорю чесно і попереджаю людей про надскладну ситуацію. І мені байдуже на якісь рейтинги і примарні вибори. І в цій надзвичайній ситуації я, як мер, всі міські служби роблять все, щоб утримати забезпечення життєдіяльності міста. Як це було і в перші дні і тижні повномасштабної війни, щоб зберегти здоров'я і життя мешканців Києва. І робитиму це і надалі. Відповідаю вам, вибачте, публічно. Бо за останні 4 роки ми з вами особисто, пане президенте, на жаль, жодного разу так і не зустрілися. Кінець цитати. Ви лише послухайте, що наш ритор, оратор наш Цюцюрон несе, пише у Фейсбуці Ізольда Сальтисон-Зельц, коментуючи закиди президента Зеленського на адресу Віталія Кличка. Про його вміння складати слова в складнопідрядні речення і не закінчувати думку скоро будуть писати дисертації філософи, філологи, лінгвісти, педагоги, дефектологи та психіатри. Усім роботи достатньо. До слова, він такий самий бред несе й англійською. Цікавилась спеціалістів-перекладачів. У Єрмака ситуація ще гірша. Чувак все в теперішньому часі строчив. Про неправильні дієслова й гадки не мав. Притомні люди дивувалися, що наші Біба й Боба не користуються послугами професійних перекладачів. Це ж речі, пов'язані з безпекою країни. Вочевидь, кулуарні домовленості не терпіли сторонніх вух. Я не задоволений роботою, якщо говорити про Київ, про ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. Тут питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну ми ж не можемо використовувати ракети «Патріот» проти дронів. Пш-пш. Які в мене можуть бути питання до мера? Це ж комунальні підприємства Києва. Я міг би сказати зараз, що я думаю про все це, але не буду. Тому що війна, вона одна у нас на всіх. Якщо місцева влада не може, неспроможна, ми будемо все робити. Як вам річ? Кличко, ти чому не збиваєш дрони на ТЕЦ? У тебе совість є? Візьми ключ, відкрий сарай, вивези нарешті ті патріоти, які ти ховаєш, і збивай дрони. Усі мери збивають, а ти чим кращий? Зеленський вон зопи базукою збиває кінжали. Орешник збив з самого Кіпру. Так що бігом, Петріота в зуби і побіг збивати. Все, нічого не знаю. Побіг.
Я просто насолоджуюсь відео з епохальним спічем нашого великого, та що там, найвеличнішого лідера сучасності, обраного мудрим народом. Черчилля нашого, Лінкольна. Ліда, Ліда, боже, боже. Чому сердючка не пішла тоді на вибори? Гірше б точно вже не було. Ну, а що думають самі кияни про конфлікт президента і мера? Як на мене, найкращу відповідь на це питання дала голова одного з ОСББ міста Києва Анна Оскомина. Цитата. Я голова двох столичних ОСББ групи 6-2, яка зараз чи не найбільше потерпає в Києві від блекаутів. Свідомо підтримую Кличка, Київраду і Київське комунальне господарство. Я безмежно вдячна їм за їх самовіддану роботу, яку вони здійснюють, щоб повернути столицю до життя. Бо я, як ніхто, знаю, як багато непублічних, прихованих, але менше з тим значних зусиль стоїть за тим, щоб мешканці Києва жили в теплі, світлі і відносній безпеці. Я знаю, скільки є невизнаних героїв, які ліквідують наслідки аварії, з'єднують розірвані кабелі і латають пошкоджені труби. Я знаю, скільки маленьких, але відповідальних рішень доводиться приймати, і скільки пріоритетів зважувати для того, щоб зберегти хоча б відносну якість життя та рівень комфорту мешканцям у столиці воюючої країни. Всі наші комунальники, електрики, сантехніки, тепловики, водії, механіки тощо, тощо, не просто якісь тилові робітники. Вони наші воїни світла і тепла. Бо Києву зараз важко, як ніколи раніше, з часів Другої світової. Точно знаю, як легко обливати брудом ці зусилля ті обливають, хто ніколи нічого вартісного в житті не зробив, рішень не приймав, відповідальність на себе не брав, на морозі гайки не крутив, труби не варив, дроти не єднав, зате ловко триндів в соцмережах та чатіках, накручуючи спільноти. Я таких бачила сотні разів, вони найбільш нікчемні, їх критика завжди знецінювальна і дискредитуюча. Їх ідеї завжди безтолкові, сферичні і в вакуумі. Їх дії завжди хаотичні, безсенсові і руйнівні для об'єднавчої сили громад. Зараз для мера, просто повірте, надзвичайно важкі часи не тільки фізично, але й морально. Небайдужих людей, а Кличко саме такий, страшенно мучить і пригнічує безсилля допомогти тим, хто потерпає, щось виправити у становищі всіх, хто цього потребує. Коли ти точно знаєш, що тобі зараз бракує ресурсів, щоб виправити швидко все і ефективно. Але не можеш сказати про це прямо, інакше це підірве сподівання людей, викличе розпач і зневіру.
Тобі стократно важче приймати рішення, ніж тим цинічним покидькам, які просто голосно і гучно обливають брудом інших, спихають з себе відповідальність і жваво чухають за кордон перед кожним великим обстрілом. Я вважаю, що ми обрали свого часу, хай не ідеально, але дійсно класного мера. Особливо для воєнних, як виявилося, часів. Шкода, що інші нам обрали бездарного, заздрісного, нікчемного, рукодупого царьонка на чолі держави. Кінець цитати. Ну а що ж наш бездарний, заздрісний, нікчемний та ще й рукодупий царьок? Ого, він у своєму репертуарі. Провів нараду з новим урядовим обличчям, першим віце-прем'єр-міністром енергетики Денисом Шмигалем, який до цього ніколи не був у владі, і доручив йому терміново виправити на рівні уряду те, що не було зроблено на рівні міста. Партія сказала «надо», комсомол, ну тобто Шмигаль, ответил «есть». І тут же створив штаб ліквідації наслідків російських обстрілів енергетичних об'єктів у Києві. Вже шостий за ліком. Так що не хвилюйтесь, кияни. Шмигаль прийде, порядок наведе. Ну а поки Шмигаль розбирається з енергетичними проблемами, які йому залишили попередники, Володимир Олександрович несподівано для всіх зустрівся з Сергієм Притулою і Сергієм Стерненком. Якщо першому президент лише подякував за допомогу Збройним силам України, то зі Стерненком домовилися співпрацювати. В якій саме сфері, із повідомлення прес-служби глави держави, не зовсім зрозуміло. Втім, можна лише порадіти за Стерненка, що чутки про злопам'ятність найвеличного політичного діяча сучасності виявилися дещо перебільшеними, адже в противному разі навряд чи він би пробачив пану Сергію таке.
За такого президента! Він не гарант Конституції, він гарант свавілля, беззаконня, гарант замовних вбивств, позасудових розправ і судилищ. Він гарант злочинності в Україні. Володимир Зеленський – диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.
А от Володимиру Зеленському я рекомендую все ж таки вилізти із теплої ванни, зняти рожеві окуляри і зрозуміти, що він сьогодні уособлює саме те, проти чого він боровся. Точніше, проти чого він обіцяв боротись. Він обіцяв, що буде боротись проти олігархів та корупції, а сам став захисником олігархів та корупції. Він, як президент України, мав би протистояти російській агресії, але сьогодні він протистоїть лише українській.
Українському народу, і ви знаєте, що жоден правитель у світі не вигравав війну проти власного народу.
Якщо щось зі мною станеться під час перебування в СІЗО, це буде особиста відповідальність президента України Володимира Зеленського.
Як бачите, замість боротьби проти російського агресора у нас почалось тотальне і одностороннє примирення. Примирення у той час, як росіяни продовжують вести проти нас війну. І таке примирення називається повзуча капітуляція. А взагалі цікаво дивитись, як Зеленський коментує усе, що завгодно, але ні слова не каже про корупційний скандал Андрія Єрмака.
Як бачите, Володимир Олександрович в поті чола свого займається проблемами енергетики і робить все від нього залежне, щоб нарешті світло з'явилося в домівках українців. Впевнений, що Стерненко і Притула йому допоможуть у вирішенні цієї нагальної проблеми, принаймні фінансово. Поділяться коштами, яких вони нажили під час Великої війни. Але якщо серйозно, то я не розумію, яке моральне право має людина, яка не підготувала країну для відсічі агресору, звинувачувати Кличка в тому, що він не підготував Київ до блекауту? Яке моральне право має президент України дорікати Кличку після того, як з бюджету міста Києва було вилучено 8 мільярдів гривень, начебто для потреб оборони? Яке має моральне право дорікати Кличку за відсутність захисту об'єктів енергетики має людина, чиї друзі з іноземними паспортами в кишенях розкрадали кошти Енергоатому і відправляли двушечку на Москву? Яке право має дорікати меру людина, яка, будучи верховним головнокомандувачем Збройних сил України, більше року не призначала командувача Повітряних сил України? Ну і нарешті, де призначений Зеленським начальник Київської міської військової адміністрації Ткаченко Мамедов? І куди поділися сотні мільйонів гривень, виділених з бюджету міста Києва на його розрекламовану кампанію «Чисте небо»? НАБУ! АУ! Спробуйте і ви, дорогі українці, знайти правильні відповіді на ці риторичні запитання. А коли знайдете, то відповісти на головне питання сьогодення, коли нарешті з'явиться світло в кінці тунелю, буде нескладно. Бо світло в кінці тунелю з'явиться в Україні тоді, коли на Банковій не буде більше бездарного, заздрісного, нікчемного та ще й рукодупого царька. Ну і на завершення хочу передати привіт від неперевершеного Юрка Космини пропагандонам з вулиці Банкової, а саме заброньованим від ТЦК, братам-вар'ятам Сережі Іванову і Вові Петрову.
Дума про цвинтарного Петрова. Маразму градус ріс все вище й вище. Сарказм епохи шкварив гопака. Петрова бронювало кладовище, ховало між хрестів від ТЦК. Вдивлялись мізки до новин охочі в найглибше дніще із можливих дніщ. Палкий любитель стяти в рот і в очі, це робить вже й з військових кладовищ. На радість цицеронам із Кабміну, бронюючи заслужених тіпків, єднало кладовище всю країну навколо спільних дружних матюків. Та марні тих злосливців сподівання, допоки Вову ніжно опіка меморіальний цвинтар бронювання від зайвої уваги ТЦК. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!